Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас довгоочікувана розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні наша новиночка. Знаєте, блогери роблять по колекцію по сто пакетиків, а я зробила колекцію тридцять пакетиків, тому що сто пакетиків зробити мені нереально. Але, як ви бачите, ось так от. От. Тому давайте зараз зробимо огляд на цю колекцію. І, до речі, мене дуже довго не було. Те відео, що я недавно випустила, я його зробила вже давненько, просто не доходили руки, щоб випустити його, тобто викласти. От, тому я зараз підсуну, бо якось не посередині. До речі, я буду робити прикрасу, так щоб стіл не був просто білим, а були якісь різні наліпки або щось цікаве. Е, окей, давайте я покажу, які у нас тут є пакетики. Такий. Такий. Я так скоренько. До речі, я не розуміла, як то, знаєте, можна прогавити пакетика, тобто два рази взяти. Але тепер я розумію. Це реально важко. Це тут два рази так. Я так скоренько зараз. Так, цей пакетик, що я зараз покажу, ось цей короткий, то він, ми його сьогодні розпакуємо, тому що я не хочу, щоб в нашій колекції було от таке гімно на паличці. Тому <laughs> сьогодні ми його будемо розпаковувати. Ой, у мене тут вже все розлізлось. Так, давайте я його зразу поставлю сюди. Далі. До речі, так як у нас сьогодні перше відео, то ми будемо вибирати три пакетика, а завжди ми будемо... До речі, дивіться, який прикольний. А завжди ми будемо вибирати по два пакетики. От. Отак от. Получилося у нас. І давайте вибрати ще два пакетики. Так, той ми вже взяли. Давайте, до речі, сьогодні зробимо е, зелену розпаковочку. Я думаю, що це прям ідеальна ідея. Беремо ось цей зелений. До речі, пишіть в коментарях, що мені вибирати в розпаковочках. І підписуйтесь. Вам не тяжко, а мені приємно. Так, і ще один якийсь. Я не знаю, у мене тут дуже мало є зелених. Ну, хіба ось такий. Давайте візьмемо його. Так, далі. Наступна колекція. До речі, ми сьогодні закінчуємо дві колекції аж. Це є медичний пластир та емоції і компліменти. Наступна наша колекція кольори. Вибираємо зелений пакетик.
<laughs> Я дуже перепрошую, я не помітила, що я не положила сюди цього пакетика. Вибачте мене, будь ласка. Я трішки не помітила. Ой. Так, далі. Це ми будемо обирати рандомно. З карманчиків. У мене тут немає зеленого пакетика, але є ось такий оливковий з підписом. До речі, я говорила, що в одному з пакетиків буде мій підпис, але я не знаю. <laughs> Мені здається, що в цьому, тому що тут підпис. От, тому беремо його. Далі колекція таблички на двері. Ну, вибираємо ось такий салатовий. І приступаємо до розпаковочки. У нас тут таким чудом появився наш каталог. Так, давайте ми рандомно виберемо колекцію якусь. Так, ну окей, давайте фрукти. Давайте завжди по порядку, та мені так завжди легко. Так, давайте візьмемо ось цю. Так, це у нас під номером тринадцять, ми вибрали на малесеньку наклейку. Ну, випав прапор України. У минулому відео нам, до речі, якщо не помиляюсь, він попадав. Так, давайте ми його наклеїмо. Ой, <laughs> тут щось сталося. Ну, окей. Давайте ми приліпимо. Отак от. Ось так от у нас вийшло. Не дуже мені подобається та колекція. Тут, до речі, відривається сторіночка, але я її склеїла, тому має бути все ок. Так, далі наступна колекція цінники. Так. Надіюсь, нам випаде зелена якась наклеєчка, якийсь зелений цінник. А якщо випаде взагалі моє улюблене число, то це взагалі буде. До речі, дивіться так, щоб ви нічого не показали, що в мене є. Це, коротше, така кнопочка. Вона дуже гостра. От. Колись нею користувалися взагалі давно-давно, щоб, знаєте, до дерева, так як таку голочки, які в нас зараз є різні, так от причепити. От, то воно, так, це то. Наприклад, на якійсь зупинці якесь оголошення причепити. Використовувала ось таку, не знаю, у мене називається кнопка, а як у вас називається, не знаю. І я її знайшла в себе на подвір'ї. Так. І вирішила її тут причепити, бо тому що ось це мені вилазить. Окей, давайте вибирати цінничка. Хм, шкода, нам випав жовтий, номер чотирнадцять і під номером двадцять чотири. Ось тут. Давайте ми його приклеїмо.
Так, якось зараз постараємося відклеїти, бо його дуже важко відклеювати, цінника. Давайте я це зроблю за кадром. Так от. Так. Під номером двадцять чотири, так. Так, щоб вам було видно, як я клею. Трішки криво, ну, то нічого. Отак. Далі наступна колекція. Карманчики. Давайте візьмемо наш пакетик і розпакуємо. Не хочу порвати, хочу залишити красивим, і мені це вийшло зробити. Я збережу пакетика. Отак от. І нам випало під номером один, <laughs> знову зайнято. Тому ми переходимо сюди. Тут у нас буде номер один. І нам підпис не випав. Нам випав ось такий прикольний карманчик. Ну, то нічого. Надіюся, на наступний раз нам випаде підпис. Так, давайте ми відклеїмо. І наклеїмо. Такое щось нерівно. Ось так, все. Боже, я така рада, розумієте, пакетика зберегла. Подивіться, він нібито і не порваний. Взагалі файний. Далі, наша наступна колекція емоцій – це компліменти, яку ми сьогодні закінчимо. Так, тут немає у нас насічок таких. Ну, доведеться роздерти трішки. А можливо, і не трішки. Ну, окей, то нічого. Так. Так, що нам випало? Ось такий прикольний, така прикольна емоція. Так. Значить, вона тут, о, до речі, однакові емоції тут. Так, давайте ми приклеїмо. Так, от, якось треба постаратися рівно. Ой, щось не то. О, все, вроді рівно. Так. І ми нашу саму кольорову, саму таку прямо красиву і позитивну колекцію закінчили. Мені дуже шкода, вона була дуже красивою, але так є, так має бути. Тому йдемо далі. У нас медичний пластир. До речі, так, я знайшла пакетика.
От. Тому ми закінчуємо це все. Той медичний пластир і ці його розпаковочки. Якщо чесно, мені не дуже подобалась колекція медичний пластир. Випало ось такі сердечка. Тому що вона занадто проста. Мені саме більше з тих всіх сподобалась пума і ось ця цьому. Такі поцілуйчики тут, але вони вже стерлися. І за того, що я відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю каталог. Так, і воно тут. Так, от, головне рівно приклеїти, а то, знаєте, коли я ще не знімала відео, воно мені вроді би якось рівно клеїлось. А зараз якось не виходить. Так от. І отак от. Ніби рівно. Далі колекція кольори у нас зразу тут. Наш зелений пакетик беремо. До речі, він такий, немає АСМРчику. <laughs> Так, тут якась у нас штучка, давайте ми зразу віддеремо по ній. Так, от. У нас не вийде зберегти пакетик, я так зрозуміла. А можливо, вийде. Можливо, і вийде. Так, давайте ми подивимось. Приліпилось. Який у нас колір. У нас такий сірий, я такий світлий дуже. бі джі три. Давайте приклеїмо. Так, я думаю, що сюди би пасувало приклеїти. Так, красиво би було. Так от. Далі. Е, наступна колекція таблички на двері. Давайте візьмемо наш пакетик. Він дуже файно шелепоче. Такий АСМРчик вам. Так, давайте ми його якось тут віддеремо. До речі, він так мені пом'явся, ніби його вже хтось відкривав. <laughs> Чомусь мені так. Так. Ну тут вроді би щось. Давайте по цьому віддеремо. Але ні, я хочу зберегти пакетика. Тому треба якось красиво віддерти. О, тут. Так от. Так, у нас тут видно, який пакетик. Так, і нам збережеться пакетик. Так, нам випав під номером чотири. Ну, на кожному відео просто завжди на окремій сторіночці нам попадається поки що. Окей, під номером чотири, і нам попався такий простий фіолетовий дизайн. І тут повітря набралось під скотч. Погано. <laughs> Погано. Тому давайте ми приклеїмо. Слухайте.
Той пергамент так файно віддирається, мені дуже подобається. Так, давайте приклеїмо рівненько. Отак. Все. Прикольна така сторіночка. І наша новиночка. До речі, мені перші дві сторінки не сподобалися, а все із-за того. Ой, це друге, що я е, наклеїла блискітками, от, і скотчем, а потім треба нумерувати, а я на скотчі писала, і воно отак от вийшло некрасиво. Але я думаю, що ми заклеїмо наклейками, все буде добре. До речі, тут у нас прозора сторіночка. Так. А тут у нас такі дві сторіночки, і тут ще відкривається. Отак. Мені дуже подобається друга, ой, третя і четверта сторінка. Давайте розпаковувати наші три пакетики. Давайте почнемо з цього. Знаєте, мені його не шкода. Тому якщо порветься, я не буду. Ну, буду, не буду засмучуватись. Ой. Так. Як його так порвати? Блін, нам не вийшло порвати. Ну, ладно. Ладно. І нам випала, це, я бачу, що це вже наклеєчка на цій сторіночці. Так, і нам випав прапор України. Я отак зроблю. Так, прапор України нам випав. Прикольно. І він під номером тридцять. Це десь, якщо не помиляюся, тут. Так, от, він ось тут буде. Так, давайте відклеювати. Так, от. Приклеюємо. Отак. Файно, файно. Так, далі наступний пакетик. Так, такий вам асмрчик. Ого, як файно віддерся. Так, от, і нам випало на першу сторінку. До речі, дуже файно, що мені видирається так пакет. І, до речі, мені тут маркер розводи пробив, тому мені трошки не сподобалося. Нам випали накладні вії. Отакі дві наклеючки. Так, і в нас можуть в пакетиках попадатися по дві або навіть по три наклейки. Але не пам'ятаю, чи я по три робила. Так, це у нас під номером п'ятнадцять і шістнадцять. Тут дві. Так. Відклеюємо. Щось я не можу тут задерти.
Бо якщо я робила малесенькі наклейки, то я такий великий пакетик робила по, по дві наклейки. Так. І другі отакі. Отак. Красиво. І наш останній пакетик. Тут я бачу, якась є така штучечка, що можна відкрити. Так. Відкриваємо. Дивіться, просто як роздерлося. Нам попалась ось така малесенька наклейка. Такий великий пакетик, така маленька. Угу. Так, вона під номером дев'ятнадцять. Це, бачите, тут вісімнадцять і тут вже дев'ятнадцять. Прямо на четвертій сторіночці. От тут. Я думала до того пакетика типу ілю-, ілюзії зробити якусь таку, знаєте, типу наклейку ілюзію, але я передумала і зробила дещо ще цікавіше. Так, приклеюємо. Отак от у нас вийшло. Ось така наша новиночка. І у цьому відео наша розпаковочка паперових сюрпризів завершилась. Всім гарного дня, гарного настрою і всім па-па!